Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Усім тихого, мирного і благословеного ранку, дня, вечора, хто коли буде дивитись. Сьогодні зробимо ось такі невеличкі оглядини мого городу. Сьогодні, друзі, в нас є 6 червня. Картопелька моя була посаджена 9 травня. Дуже слабенько сходить, ну, нема дощу. Ось ці рядочки ще зійшли краще. Тут ще трішечки-трішечки краще радують. Хотіла просапати, але побоялась зрубати перший схід. Але радує те, що нема колорадського жука. Ось на оцій частині, на цьому невеличкому клаптику нема жука ніде. Ось як гарно почуває себе моя фасоля. Це я тут садила один рядочок, друзі. Гарно, але я вам хочу дещо показати. Ось бачите, це 3 доби назад у нас на Любешівщині був мороз. У мене тут так нічого не померзло, лише ось один корчик фасолі злегка пожовтів. Ну, там, може, де-не-де ще, але все одинакове. А за 35 кілометрів від мене живе моя мама. І в нашому селі повимерзала фасоля, гарбузи, кабачки. Може, де в кого і картоплі померзли. То все ж таки в нас такого нема. Слабенько посходило, нічого. Зійде ще. Будемо разом копати. Зараз я вийду і вам покажу мою фасолю, як вона зійшла. Ось. Ось як зійшла фасоля. Це є рання фасоля. Друзі, знаєте, де краще, де гірше, а де таке, ну, таке відчуття, що їй сили не вистачило. Вона зійти зійшла, а далі не розвивається і просто засихає. Ну, але хоча б на насіння я з мамою поділюсь.
Ось, друзі, чому ми кажемо, рости Боже на всіх долю. Тому що якщо в одного не вродить, то в когось другого буде гарний урожай і поділиться. Так, ось яка в мене редиска. Яка більша, яка менша, я вже рвала. Ось, бачите, вже на салатик я рвала, яка більша, яка менша. Ось як славненько почуваються мої бурячки. Ось за моркву того не скажу, друзі, тому що дуже слабо, її практично непомітно. Вона є, вона сходить, але дуже непомітно. Петрушка ніяк не зійшла. Щавель помаленьку сходить. Ось, бачите, де-не-де морквочка є, але дуже-дуже, а де-не-де ще ну тільки починає сходити. Цей рік мене радує кукурудза, як звичайна, так і на попкорн. Ворони не повиймали цей рік, це диво. Я ніяке не чіпляла сюди відлякування. І не гарбузи, не кабачки, не кукурудза лишилась не, як то кажуть, не повиймана із землі, не повиймали, не повидьоргували, як вони це люблять. Висунути і покинути. Так, ось які бурячки. Ну, бурячки славненькі. Може, десь і не зійшли, а може десь зійшли, то пропали. Горошок. Вже треба ставити патики, щоб снувались. Капусточка дуже погано зійшла. Перці вже приймаються. Хоча перці також, мабуть, трошки їх чи мороз, чи що полоскотав. А тут, друзі, взагалі, ось я тут навіть і не сапала, тому що ось попробувала шукати, не одного зернята не знайшла кавуна. А тут лише один. Це із 11 зернят зійшов лише один. Я поливала це, напевно, 2 доби останні, що я їх не поливала. Це поливала кожен день. Гарбузи зійшли дуже гарно. Ну, тут картопелька ось також ще посаджена картопелька, то я тут не сапала, тому що хай вона спочатку зійде, а вже в суботу ми доберемося.
І візьмемо сапку в руки і досипаємо. Також прорвемо наші гарбузики. Це гарбузики ті такі всередині зернята такі продовгасті. Це від Любочки Кобилянської. Каналу «Я і мої кози» і «Я і мамині тваринки», друзі. Заходьте, подивіться, хто тримає особливо кози, там дуже багато інформації. А це гарбузи ті, що голі. Також їх треба прорвати і підживити. А це насіння з інтерфлори, яке в мене лежало, напевно, років 3. Зійшло одне в одне. Бачите, як гарно. Який гарний схід. Хоч і лежали, напевно, вже років 3. Ось тут з краєчку також фасоля. Бачите, мороз полоскотав. Арахіс мій сходить. Ось тут арахіс краще сходить, друзі. Там, де основний, на основній ділянці я сіяла, друзі. Я вам покажу в наступному відео. Який же ж схід там арахісу? Взагалі ніякий. Ось, бачите? Все ж таки в нас мороз також він був. Просто лише впав де-не-де. Ось, ось, друзі, бачите? Бачите, що робиться? Ну, я думаю, тут серединка жива. Вона відновиться. І все буде добре. І все буде добре, друзі. Ну що ж, дорогенькі мої, усім бажаю тихого, мирного неба. Усім бажаю Божої благодаті. А хто був зі мною, хто дивиться мої відео, я усім вам щиро-щиро дякую. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчика доверху. Я вам буду дуже-дуже вдячна. Спаси вас, Господи, бережіть себе і своїх рідних. Усім пока-пока!